Хто ж очолює корупцію у Львівській міській раді? Одноразові хабарі і постійні відкати. Читаю вирізку з відповіді. Ніколи не брав хабарів, ніколи не отримував відкатів. Порушення в розмірі два мільйони гривень. Ми так жити не хочемо. Мої вітання, я Андрій Петришин і суспільно корисний проект «Аудит Львова». Сьогодні ми будемо говорити, як і завжди, про корупцію, яка має місце у нашому місті, у місті Львові. Хто ж очолює корупцію у Львівській міській раді, де вона береться і що це взагалі за явище? Задамо собі риторичне запитання. Чи знає очільник Львова Андрій Садовий про те, що таке корупція, що таке відкати, що таке хабарі? Чи в курсі він справ про те, якого рівня досягла корупція у державі і в місті загалом? Припустимо, що він не читає газети, припустимо, що він не передивляється інтернет, але він точно отримує інформацію з уст своїх радників, правоохоронних органів, які частково підконтрольні йому і надають йому інформацію про те, що стан речей, пов'язаний з корупцією в країні і в місті, зашкалює. Так як я вже сказав, задамо риторичне запитання про те, чи він знає про цей стан речей. І навіть якщо уявити, що він сам ніколи не брав хабарів, ніколи не отримував відкатів, то він мав би задатися питанням, чому постійно бракує коштів в бюджеті? А я вам скажу, чому бракує коштів в міському бюджеті. Тому що вони великими кількостями просто крадуться. Корупція має своє визначення, це суспільно небезпечне явище, яке має місце у діяннях службової особи, у його зловживаннях на своїй посаді з метою власного збагачення. І Андрій Садовий, як очільник міста, він би мав зробити два висновки. Вибрати один із двох напрямків. Перший напрямок – це боротися з корупцією, вчиняти дії по запобіганню, по виявленню, по покаранню корупції у стінах Львівської міської ради, або очолити цю корупцію.
І як ми бачимо, він її доволі вдало очолює вже вісімнадцятий рік поспіль. Ми надали запит і зареєстрували його у Львівській міській раді з одним простим запитанням. Які заходи були вчинені за останні вісімнадцять років Андрієм Садовим або підконтрольним його підрозділом в напрямку виявлення корупційних проявів? І отримали відповідь про те, що е, корупція у стінах Львівської міської ради очолюється одною особою, це головою міста. А саме, читаю вирізку з відповіді, що службові перевірки або інші перевірки щодо причетності будь-кого до корупційних схем, вчинення правопорушень у галузі корупції, зокрема працівників виконавчих органів Львівської міської ради, не входить до компетенції та повноважень Львівської міської ради та виконавчих органів. Ну що тут сказати? Ця відповідь є не лише цинічною, не лише зухвалою, вона є злочинною, тому що є безмежна кількість нормативно-правових актів, які говорять про те, що керівник підприємства, керівник установи, а тим більше голова органу місцевого самоврядування має бути в першу чергу не те, що зацікавлений у виявленні корупційних проявів, він має обов'язок виявляти їх, боротися з ними і запобігати їхньому подальшому прояві. Але в нашому випадку це не так. На протязі вісімнадцяти років жодного, жодного розслідування, жодного з'ясування, як випливає з змісту цієї відповіді, яку ми отримали на наш запит, не було проведено Андрієм Садовим. Жодного чиновника, який би вчинив корупційне правопорушення, ним не було виявлено. Натомість нас зацікавив один факт про те, що у засобах масової інформації в свій час піднімалося питання про те, що мали місце постійні порушення у закупівлях найбільшого перевізника Львова, це А Т П один, і на той час його директора Михайла Сидоровича. Було проведено аудиторською службою перевірки і було встановлено про недоцільність, про порушення в питання закупівлях процедури самих закупівель і порушення щодо переплати за закупівлю палива, порушення в розмірі два мільйони гривень. Але Андрій Садовий постійно закриває очі на ті порушення, які би він в першу чергу мав виявляти і мав би з ними боротися.
За нашою інформацією, саме мер лобіював призначення Сидоровича на посаду директора А Т П, а журналісти невдовзі вирішили просто проінспектувати його роботу. Та уже перші результати шокували. Настільки, що матеріали розслідування було вирішено негайно передати до фінансової інспекції. Що ж у такому випадку мав би зробити чесний міський голова? Вочевидь, винного покарати.
Так, я його вважаю людиною, яка потратила велику частину свого життя для того, щоб фактично з нуля створити комунальну установу. І створив якісну комунальну установу, яка сьогодні працює.
Держфінінспекція встановила, депутатська комісія підтвердила, а от у Андрія Садового зовсім інше бачення.
Він один з кращих менеджерів далі.
Да, він, він був і є. Де б він не працював, він робив все найкраще.
І це при тому, що фінінспекція довела, лише на закупівлі вживаних автобусів комунальне підприємство нагрілося щонайменше на два мільйони гривень.
Я не маю довіри до цього акту КРУ. У мене довіра до нього ноль.
Як бачимо, що як станом на дві тисячі двадцять третій рік, так станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік міська влада, очільник міста Львова Андрій Садовий спеціально закриває очі. Він не хоче бачити проявів корупції, оскільки, як випливає з нашого аналізу, він сам зацікавлений у цьому. Правоохоронні та контролюючі органи за останні роки доволі вяло, з великим небажанням підходили до контролю діяльності Львівської міської ради. А тому саме на нас з вами лежить основне навантаження в питаннях збору інформації, обробки цієї інформації. Тому підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, радьте нас до перегляду своїм друзям, своїм знайомим. Далі буде.